Це добре. Що ми маємо? Що ми маємо на зараз? Ми маємо другу карту. Третю карту. Другу, першу карту виграли Гріми. Другу карту виграли клан Мрія. Зараз третя карта. Зараз третя карта. Нагадую всім, що це е, ми робимо тестування чемпіонату України між кланами. В номінації Легендарна вісімка. Тут клани, чистокровні клани, як, як ви бачите. І у всіх командах по вісім. Тому ми будемо тестувати цей формат, будемо його розвивати, будемо включати інші формати цікаві. І будемо розвивати чемпіонат України між кланами. Перший це буде вісімка, другий, я думаю, можливо, буде по чотири, потім по двадцять. Ну, будемо дивитись. Будемо дивитись, як піде. Якщо піде все добре, то буде все круто. Я думаю, що ми можемо зібрати потім другу лігу, і там у мене весь регламент по цього приводу розписаний. Ще я нагадую, що в мене зверху є кю ар-код. Це ми збираємо двадцять тисяч гривень на дуо-лігу, яка триватиме три тижні. Це дуо, дуоси. Вона буде три тижні, там буде два фінали, там буде все дуже круто. Тому чим швидше ми зберемо цю суму, тим швидше ми почнемо лігу. Ну, я думаю, швидше ми почнемо битву кланів, а потім уже лігу, а потім якісь інші формати. Тому пишіть мені, доєднуйтесь, хто хоче прийняти участь в битві кланів. У кого є великий клан, welcome. <clears throat> Хтось хоче, хтось хоче доєднатися к кланам. Зараз узнаю, що за клан, бо я не поки. Так, ну що ми маємо? Що ми маємо? Гріми при-, пригнули в якісь бомжатники. Зараз я сильно хочу. Так, щось пишуть, все, не відволікайте мене. Е, джі джі ю ей впали на палаци. На GoDog впали вайби. Ще одна команда вайбів також буде грати в цьому матчі. Волсонг зайняли. Мрія термінал.
Ін'юа. Аянг. Аянг. Які, які ставочки? Робимо ставки. Я роблю в цій карті ставку на... Ну тут уже, знаєте, Крімиво мають вісім. Так, Мрія сім. Ну, цікаво, дивіться, зараз буде стичка. Отут буде перша драчка. Вайби їдуть, бачать джі джі ю ей. джі джі ю ей переслідує. Вусік веде перестрі... переслідування, але це може закінчитися невдалим для нього мувом, тому що вайби стали, приймають. Приймають. Вусік з Топольком проїхали, наступна машина їде поверху, тракту. Ай-яй-яй, а там місто перекривається, тракту висаджують, автомобіль їде далі, тракту закритий, невдало. Вайби дуже красиво перекрили міст з обох, е, так би мовити, сторін. Зверху і знизу, але джі джі ю ей буде мстити. Вусік став, Ковалєвич тут. М- мають наступати, трішки мають відквитати за Богдана тракту. Піде зараз бійка, піде бійка, мають мстити. Пан Ковалєвич трішки круте. Хто там знизу? Ще, ще Анлі під'їжджає знизу. Треба було, мабуть, йому десь там стати. Але він не стає. Для того, щоб бути несподіванкою, так би мовити, хоча б трішки, або мати більше позиційних моментів. Але ні, не став. Вайби також мають непогану позицію. Я так думаю, джі джі ю ей відходять, да? Трішки відходять. Вирішили продати тракту. Ну і нічого страшного. Вони їм кажуть, всього хорошого. Ми поїхали. Нам то не цікаво. Відступають, відступають. Малой і його банда розвалили тракту, дали прикурити трішки. Все, хлопці, можете їхати, там вже більш нікого не є. Фічнаві на місці. Друга частина вайбів, але друга частина вайбів, ну це як друга команда вайбів може також сюди їхати, і вони можуть їх прийняти. Тут команда Ін'юа може зараз зіткнутися з командою Мрія, яка ротується. Вони тут з двох сторін, і ще аж далеко третя машина. Це може для них закінчитись чимось не дуже приємним, я вам скажу.
Побачили, мабуть, побачили, трішки вирішили не гадзувати на них. Тому що там багато. Хоча ось ці воїни можуть побачити їх. На дорозі. Задетектили, задетектили. Детектор працює. Чи будуть вони наступати? Та я би ні, я би воз'єднався з командою. Їдуть. Мрія, мрія все-таки не, не із цикунів. Будуть наступати. Їдуть поряд. Ін'юа дрогбаїть. Поки не вдало, але близько. Від'їхали. Ін'юа від'їхали. Але мрія з двох сторін. І ось третя машина під'їжджає. Може щось з цього навіть щось і вийти. Але я не знаю. Ін'юа зайняли кемп. Мають цей кемп, мають цю позицію. Тепер їх тяжко взяти. Ой-ой-ой, тут Ін'юа буде проїжджати. Джі джі ю а може їх зустріти. Поки, поки нічого. І з цієї сторони. Ой-ой-ой, висадили одного з найсильніших воїнів, Морпеха. Морпеха вже не є на карті, його добили. Ін'юа треба від'їжджати. Тому що з цього нічого не вийде. Хоча тут один реверс. Ні, на нього наступають. Він буде один битися. Панцер улітає десь вверх. Підтримка, потрібна підтримка. Визиваю підтримку. Підтримка вже на місці. Команди на місці будуть битися. Коша є. Коша приїхав. Коша і реверс будуть двох приймати. Ще там є третій. Не бояться. Реверса нокають. Кошу нокають. Залишається один. Ковалєвич. Бойова, бойова команда зазнає поразки на даний момент. Нічого хорошого в них не виходить. Там вся команда зарісається. Тому Ковалєвичу треба прийняти <clears throat> розумне рішення відійти, тому що хлопці вже не підняти. Хіба що їх чіпи. Поля вже відкисалово. Хлопці підходять. Вусік нохає каменок. Під'їжджає якось супер невдало хомтом.
Анліп на місці. Трішки, трішки можуть допомогти. Дуже тяжко, дуже тяжко стягується ця підтримка. Там вайби нокають вайбів, Ін'юа нокає кошу, ну добивають кошу, кошу добили, кошу вже все. Коша вже не, жи, не жиє. Зайняли непогано цей будинок. Ін'юа буде битися. Ковалєвич нокає Дімончика. Підходить трішки. Вусік дуже далеко. Він, мабуть, звідси прикриває. Настрілює. Має непогану позицію. Але бійка продовжується. Топольок дуже близько, в упорі до хлопців. Ковалєвич нокає Забуку. Забука нокнутий, Топольок горить. Тополька нокають. Ковалєвич б'ється як може. Хорош. Лікується. Ковалєвич дуже багато робить хайлайтів, молодець. Добирає, добирає. Другий. Хоче забрати. Не відползає. Ну такий собі. Мов, я би від... відійшов би трішки. Забука досі лежить. Хто тут? Тут Анліп і Топольок. Топольок відполз. Ковалєвич буде, хоче крові, хоче крові. Відчув він ці кіли. Зверху, я так розумію, тільки один. Він гріє хаєшку, буде закидати хаєшку. Хорош! В кіберспортивному стилі пан Ковалєвич закриває ін'юа. Скільки в пана Ковалєвича кілів? Чотири кіли. Дуже красиво зіграв. Хоча тут команда дуже-дуже була неперспективна, я би так би мовив, тому що вони приїхали, розвалили по одному, кошу, Колю, реверс забрали, Ковалєвич прийшов, каже, ну, хлопці, я так не дамся, я не дамся, ви моїх хлопців знищили, я вас також буду знищувати. І він тактично один by один знищував по одному, і команда допомогла, і все добре. Команда допомогла. То що у нас тут по команді? Реверс один, це він ще, ще на початку забрав, і Анліп. Молодець.
Молодець. На зараз у них шість кілів. Ну, я би віддав би цю заслугу пану Ковалевичу. Топольок, я так думаю, він мав би вирушити зарісати воїнів. В нього визиває дропчик. Ну, хтось би мав би зарісати. Отут. Я так думаю, це треба зробити, бо, бо так вони нічого не зроблять. Зараз гріми будуть приймати вайбів. Проїжджають. Проїжджають вайби, але з цієї сторони їх також потрішку приймають. Від'їжджають. Від'їжджають хлопці, знають про цю позицію. Їдуть далі. Їдуть далі по краю. Можуть вайби приїхати до вайбів. Можливо, так і буде, а можливо і ні. Тут чекають, чекають. Стендо. Стендо чує. Непогано. Перевертаються. Боже, який екшен. Дає, дає. Трішки не вистачає. Виса... Висаджують все-таки одного. Будуть іти, будуть іти. Треба пушити. Хотять ще забирати. Вайби з вайбами. Трішки заходять. Ну тут з цієї сторони також йде велика бійка. Тут, ну, тут будуть закривати. Гріми. джі джі ю а приїхали на ресалку для того, щоб заресати свого воїна, пан Вусік. А тут ціла команда грімів. А що робити? Анліпа вже забрали. Треба тікати. Вусік і Ковалєвич, треба тікати. Хлопці, давайте газу, джару подалі звідсіля. Забирать Ковалевича треба. Ковалевича не забрали? Залишили. Усік втік сам. Втікнув, втікнув. Втікнув сам. Не втікнув. Не втікнув. Ковалевич почувствував, що він герой. Що він всіх закриє, але не закриє. <clears throat> Місія, я не знаю, мені здається, вдала, але провальна. Вони зараз зарісають. Ну, вже зарісали, да? Реверса, Колю, Омтома. Так, ну понятно, тут трішки не вдалося вийти сухими з води. Що це таке? Ага, тут. Тут вайби б'ються з вайбами. Хто кого? Чия частина клану сильніша? Ваша чи наша? Ще мрія трішки допомагає зеленим вайбам. Нокає.
Все, скіпають, скіпають цю всю штуку. Їдуть в центр зони. Топольок тут приймає, <laughs> має мощну тачку, але вісім воїнів її дуже швидко розіб'ють. Поїхав, поїхав. Трош трішки постріляв, налякав і поїхав далі. Приймають, приймають гримів. Маестро щось знову занесло, колесо пробили, колесо пробили. Ні, все погано, маестро не виживе тут більш за все. Та не пощастило. Ш- Грімам щось не везе, не везе. Ротації невдалі. Ой-ой-ой, ти що? Як вони сильно за- заїжджають сюди? Тут ще Снафікс має файну ППшечку. Буде з цією ППшечкою роздавати? Бачу одного. Не того, не того! Все, все рівно збриває. Ну тут дуже сильно, дуже сильно вони заїхали. Я думав, зараз їх приймуть, повбивають, а получилося все навпаки. Молодці. Гріми ще досі в пиві. Комтом має пістолет і рубаку. Не сильно великий воїн з нього вийде. Але скільки тут залишилось? Троє? джі джі ю ей має чотирьох воїнів, але сильних, але сильних. Все може бути. Не списуємо їх з рахунків. Але на зараз мрія дуже непогано, непогано себе почуває. Ось перший пішов в їхню сторону. Баттерфляй отримав на горіхи. Зараз його піднімуть. Я навіть не знаю, хто може перемогти цього разу. Уже так команд немало на карті. Не все так передбачувано. Навіть джі джі ю ей має трішки шансів, але якщо ця частина ін ю ей піде туди, в ту сторону, до джі джі ю ей, то там буде габельна. В'їжджають, в'їжджають. Чи буде як з гримами? Пудінг. Злого пудінга клацають. Мрія буде битися. Мрії потрібно битися тією частиною вайбів. Ні, це ін'ю. Чи хто це? Це вайби. Це вайби.
Поїхали. Цього разу мрія розсипається. Вайби дуже непогано в- зайшли. Нок по вайбам. Капітана Куража зне- знесли. Кидають хаєшечку. Невдало. Мрія розресується. Вайби непогано стріляють. І М двадцять чотири. Спрей не зайшов. Війна, війна. Між мрією і вайбами. Коли турік по КС? Та я, якщо хочете, то можемо на наступному тижні провести. Просто зараз зі світлом велика проблема, і мені здається, це тяжко буде зробити. Пишіть мені, якщо у вас є команда, пишіть. Я буду знати і буду робити. Бо останні два туріка по КС так тяжковато йшли, мені то не сильно сподобалось. У мене. Ей, давайте додивимося цей файт. Тут дуже, дуже перспективно заїхали вайби, але на зараз там дуже все тяжко. Мрія якимось чином перевертає цю всю бійку в їхню сторону. Але вайби б'ються, вайби, вайби б'ються як воїни, як леви. Молодці. Потужнячий клан привели аж дві команди, так само як і Ін'юа. І вайби так само зробили. Показують свою потужність, але зараз не час рисати. Мрія все-таки заходить в спину і забирає останню. Це була така потужна війна. Від мрії остався один воїн, і тут ще вайби, один вайб <laughs> залишається і настрілює. Може навіть забрати зараз мрію. Але це було б дуже неприємно. Тут Ін'юа, а джі джі ю а в'їжджає в цю всю двіжуху на танки, на танки. Вони можуть швидко забрати. Вони розуміють, Hometown Play втратили десь по дорозі, непонятно де. Але то не сильно важливо, бо він вже нокнутий.
Реверс має десять хп. Ну тут, дивіться, в- він зарісує цю всю компашку, поки вони відволіклися. І може бути всяке, тому що тут від мрії залишились два воїни, але воїни непрості. Апфон має три кіли, Бурабашка один. Коли тут стичка буде перша? І тут ще з цієї сторони Ін'юа. Ін'юа, Топольок сильно хоче пострілятися з Ін'юа. Тим часом мрія підходить, але, але Джокер ось тут сидить. Міс... Де ти є, містер Коша? Я так хочу тебе нажати, не можу це попасти. Богдос знімає Фуй Z. Мені от цікаво, чи Коша стане тим переломним моментом. Спалився, спалився і дуже невдало. Команда одинадцять розгромлена, це команда Вайби, здається. Ну там один воїн був, його і розгромили. Так, ну зараз нам цікаво, чи джі джі ю ей закриє мрію. Мрія двоє, джі джі ю ей троє. <clears throat> Топольок закриває Бурабашку. Апон один не, не подужав, не подужав. Містер Реверс разом з Топольком роблять красиво. Ну, непогано. Заходять топ три, зараз нокається Реверс, тому що Біквіл по ньому файно настрілює. У Грімів є всі шанси. У Грімів знову є всі шанси виграти цю карту, тому що від джі джі ю ей троє залишилось. Від ін ю ей також троє. А Гріми, вони в пиві. Дивіться, вони знову в пиві. П'ять людей, п'ять людей. П'ять воїнів. Богдос отримав номінацію найкращий, ну, най, найбільш переглянутий хайлайт. одинадцять тисяч переглядів на BroGGUA від Богдоса. За файну ППшечку. Грікс, Снафікс, Вакстонг, Вакстонг, Біквіл. Біквіл, коли закривав вісім людей соло. Також молодець. Має хайлайт в себе на каналі. Стрімить, підписуйтесь. Танк поїхав, Топольок каже, я погнав. Невже він буде рисати? В сьомій фазі. Ні, не буде. Передумав. Він просто чилить, Богдоса нокає коша. Каже, не щолкай, бо я тут тримаю приціл на тобі.
Топольок займає камінь, але зараз полетить хаєшечка. Прямо в тополька. Треба сісти, сісти, молодець, сідає. Шарить, шарить, хаєшки не забирають ХП, наскільки я розумію. Тут більш за все, що Ін ю а буде стрілятися з джі джі ю а, що вони і роблять. Ні, там гріми нокають кошу. Відповідає за Богдоса. Богдоса забирає коша, кошу нокають, підходять, гріми, кошу ресають. Ін ю а з цієї сторони також буде пресувати джі джі ю а. Гріми розкидують смоки. Вони займають таку велику частину карти. <clears throat> Ідуть, розплітались. Можливо, навіть заберуть дроп, а дроп йому не потрібен, бо в нього є файна ППшечка. Файна ППшечка. І АВПшечка. Файна ППшечка і АВПшечка. М- має снафікс. Буде робити боляче ін ю а. Можливо, навіть допоможе джі джі ю а з, ці, з цими ганами, тому що він може легко закривати всю команду, включивши ікс два на цій штуці і даючи гарні ноки. Бачить? Та рано. Попав. Ніби як. Так, що тут робиться? Тут Коша нокнутий. І реверс його підніметь. Топольок воює з гримами. Грими наступає. Топольок має танк. Сідає. Але в танка дуже мало хп, його можуть зірвати. Але він все, все рівно там сидить. Хаєшки його не дамажать. Ви не слухаєте пана Маклея, який говорить корисну інформацію на цих стрімах, що так хаєшки не дамажать. Танк. Топольок просто наблюдає. Він не хоче стрілятися, він просто наблюдає. Реверс нокає, нокає цукру. Виходить Топольок вчасно. Робить гарний нок. Зажимає з барила. <clears throat> Реверс дрогбаїть. Реверса нокає з АВП. Поставився прямо під АВП. Тополяк забирає свого. Кошу також нокають. Грікс. І залишається один Топольок проти трьох воїнів. Проти трьох. Один проти трьох.
Тяжко, тяжко. Хлопці вже пішли крутити. Там є файна ППшечка, не підніме свого. Надо би брати беріл. Лягає. Лутає. Я не знаю, чи Грізк чує, чи не чує. Накидує. Все, що має. Дві флешки. Піднімається, дивиться. Ну, Снафікс має закривати цю карту, тому що він знаходиться в найбільш вигідній позиції. Все. Закриває. Закриває цю карту. Гріми вдруге виграють в цьому тренувальному таборі. Молодці.